Всім привіт! Сьогодні у нас такий автомобіль Опель Зафіра дві тисячі третього року. Бачите, машину ми не, не, ну, не забираємо шнурок, тому що її постійно треба тягнути назад додому. Так які тут проблеми? Проблема була в електриці. Замінена апаратура. Машина постійно глохне. Машина два і два мотор. Апаратуру поклали від Opel Vectra два і нуль. Машина у нас дизельний двигун, але тут ще доволі цікаві проблеми є по електриці. Так, ну по електриці тут багато було роботи зроблено. Також пробіг не показував, не освітлився у нас екран. Ну, це мелочі, ну, звісно, машина далі мучить, їде пару днів і глохне, і після того все, опять оцей шнурок, любимий її. І, звісно, я радий бачити цю машину знову. Які тут проблеми? Проблеми доволі тут серйозні. По-перше, теж проблема з ключом, але по-друге, що хазяїн їде на здохшому акумуляторі. А далі в нас проблеми ще по цим, зараз я покажу вам. Так, ну тяжко крути стартер, звісно, даже дуже. Так, дивіться, їде ця машина, вона сама глохне на ходу і загоряється у нас E S P. Мені, по-перше, неправильний діагноз поклали, як вона заводиться. Тут пару проблем. Так, я не знаю, далеко не охота від'їхати від дому, бо цю машину постійно тягати вже надоїло. Я хотів вам показати неправильну калібровку руля, що вона робить, які симптоми. І взагалі тут руль криво сидить, не знаю, треба розбирати, пробувати. Так, ну що, опять машина заглохла. Опять все те саме. Так, от так, бачите, зараз покажу, що твориться з цією машиною. Загоряється E S P і машина глохне. Вентилятор включається в аварійний режим і машина глохне. Опять зараз завожу, перегружаю, заводим. Машина у нас взагалі не заводиться. Так, ще раз пробуємо на ключ. І пробуємо заводити. E S P у нас, бачите, не зникає. Бачите? Ще раз пробуємо. Заводимо на ключ. Все. І поїхав. Я від'їхав десь три кілометри. І от вона такий мій участку дорогу. Курме є, але ми зараз прямо будемо робити її на, на дорозі. Все, машину. Як можна її завести, це попробувати перегрузити клему, дати комп'ютеру збой, щоб він не фіксував помилку.
Так, всім привіт! Сьогодні у нас другий день, як коло цього автомобіля. З чого тут починати? Поки що мовчу. Я не знаю, може, ви заціните, хто по електриці займається в автомобілях. Тому що, не знаю, мені здається, що це трохи неблагодарна робота іменно на Україні. За цей час, скільки я потратив коло цієї машини, який діагноз їй поставити, поки що не можу. Тому що мінялася тут чотири рази апаратура, прив'язували ключ. І то саме машина у нас їде, трошки нагрівається і глохне. Так, і розуміємо, що ми останній раз я їхав, машина. Буває, їде два дня, буває тиждень. І потім починаються глюки. Вона просто вирубається, не заводиться. Посидить деякий час, тиждень там, наприклад, опять заводиться. І що які причини поки що я копаю? Це, по-перше, мотористи багато раз тут мотор ковиряли, що тут робили. Ну, проводка вся висить. Понимаєте? От все це висить. Це ніхто не хоче кріпити, вообще це все. Подивіться, мотано все дешевою ізолентою. Оце провода взагалі були то тако притиснуті тут. Я просто, чесно, в мене немає слів поки що. Далі <clears throat> апаратуру, бачите, від Opel Vectra два і два, я думав, що від два і нуль, не знаю, чи є такий двигун. Ну, два і нуль є взагалі на програмі. Далі по моторній косі. Чому я це все зняв? Там немає ні доступу туди добратися. Бачите, з нею прийшлося знімати. Мені здається, я останнє, я наскільки спокійний, але чесно. Буває охота взяти паузу, ніхто не цінить цю роботу. От то, що ти знімаєш, перебираєш всі провода, потім кажуть, або дорого, що там два проводки покласти. Тут не просто два проводки, тут мінімум плюс-мінус десь до п'ятдесяти проводів на цьому блокові, щоб ви знали. Ну, около такої кількості. Тут будь-який провод відвалюється, якийсь основний, і ця машина здохла. Що я сьогодні буду починати, це повністю перебирання моторної коси. Далі, якщо це не проблема в проводці, то ви знаєте, за що йде мова далі. Ви знаєте, що на цих апаратурах, по-перше, апаратури всі беушні з машин. І ви знаєте їхні проблеми, особливо на цих опельовських апаратурах і опельовських блоках, які знаходяться на блоку двигуна. Він йде як блок А Б С на тім желе компаунді, які волоски розширяються при нагріві і вони відстають від плати. Щоб туди дойти до цієї апаратури, її потрібно зняти. Любе вмішательство туди, ви тут не запаяєте нічого взагалі, просто, ну, дуже інтересно зробили. Лучше би цей блок був десь вже під крилом, Тому що тряска мотора, от, постійно воно ще додає ускорення тих волосків відвалювання, іменно за вібрації. Ну, поки от так, я не знаю, що вам далі показувати. Далі фішка пінів. Поки що тут віддільна тема, видно, вона знімалася багато разів. Ну, я так розумію, що тут на свічі накала більшість питання йде таке. Але всі піни розвалені. Далі вся ця проводка от висить на моторі. Але я би хотів почати, потрібно і блок А Б С дотягати мені фішку, бо треба дивитися, що з калібровкою датчика угла поворота, чому ніякі параметри він не може бачити, що з блоком случилось. Чи відключений датчик, чи що, я поки не можу вам сказати. Ну, проводка, бачите, тут усе повністю перепорпано і мотано це ізолентою, дешевою, бачите, все дешева ізолента. Вона, бачите, розсипається сама від себе, бо вона на вулиці не, недопустима. Ну нічого, нічого далі не буду показувати. Хто розуміє в електриці, то пойме, як сюди питання перевіряти і так далі. Нагадую, сюди має бути п'ять плюсів. Силові контакти тут, де, звісно, вони грубші, бачите, виглядають. От на цій фішці, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, будемо це все розбирати. Є скрутки в косі. Я сам робив скрутки, але вони в цій місці. Тут є скруточка, бачите. От. І це все треба буде, потрібно буде перебирати. Дивитися повністю всю косу, чи нічого ніде не протерти. Далі проводку сюди витягнути, це просто, ну, отдільна тема поки що. Далі на датчик колінвала теж проводка, все, що тут мотано, перемотано і так далі. Я навіть, ні, це не датчик колінвала. Оце во він. Да, це є датчик колінвала. Тут не знаю, чи еконірований кабель, чи ні. Ну, нічого, будемо розбирати. Перебираю всю проводку. Далі чому це все знімається? Сюди багато раз тикали на сервісах голки, я сам тикав. Шукали питання. І ви знаєте, коли голки ми запихаємо, то ми нарушаємо там такі контакти, які закладаються. Ми можемо розгинати їх, забивати голкою. Стукнуло на ямі, пін десь відійшов, не контакт. І от такі у нас можуть бути проблеми. Ну, дав Бог, щоб це було все в проводці, ну лиш не в апаратурі. Бо це просто буде, я кажу, я просто роблю два дня, три, оце опять коло машини, і просто напрасно. Ну, що робити? Поки що так, клапан E G R заглушений, він де електронний. Ну, поки що такі от справді неісправності в електриці. Ну, чи це в апаратурі, чи в проводці, я більше підозрюю проводку, тому що це четверта апаратура чи п'ята на цій машині. Два роки вона вже ходить по сервісах, не знаю, що їй тут роблять.
І все-таки машина ця попала до мене. Будемо пробувати це все перебрати, всю проводку, перевіримо питання. Далі замінимо навіть реле. Це все буде підніматися, дивитися контакти <clears throat> і на головнім реле. Чи від цього реле йде <clears throat> чотири плюса на Т Н В Д. Оце я показую реле, а далі вже будемо дивитися. Предохранитель йде тут, там якраз, бачите, зелене все, всі піни. Теж, бачите, проводка зелена, протерта. Ну, будемо дивитися. Так, ну от, косу я зняв всю ізоляцію. Е, от такий у нас датчик колінвала. <clears throat> Отак проводка собі була, скручена в ізоленту. Ну, вроді би вона не торкалася, якщо би торкалася, вона би не заводилася. Це скоріше дополнительна маса. Не знаю, чому її накинули. Видно, когось ця машина доставала теж. <clears throat> Так, тут бачимо протертий <clears throat> трошки провод, ну ізоляція не протерта. Так, далі дивимося. Що тут у нас по проводці? Оце у нас скрутки мас. Бачите, на схемі я дивлюся, де скрутки плюсів. Я їх тут взагалі не бачу в косі. Поки що не бачу. Це ще не основна проблема, що питання пропадає. Це у нас екранірований кабель на тахометр. Бачите, а цей у нас йде на датчик колінвала. Коротше, проблема буде глибше, чим кажеться. Оця проводка теж вся мотана. Вона йде, не знаю, може, монтажний блок. Я зараз буду шукати скрутку чотирьох плюсів, які запитують цей блок. Ну, схему вам покажу, схема є. В общем, з цієї фішки вони мають виходити. А може, і з цієї. Будемо зараз все це дивитися. Ну, сюди не бачу більше ніяких таких переходних. Оце у нас фішка, схоже, що це на датчик клапана управління. От бачите, турбіною. І на розходомірник. Всього у нас тут п'ять проводів, ну мало би більше бути. В общем, от схема блока управління. Що я буду переробляти в схемі? Це, бачите, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят другий, п'ятдесятий контакт. Це у нас буде е, е, коричневий провод. Бачите, чотири коричневих провода. Ми далі що робимо? Це їх у купу з'єднуємо і кидаємо на масу для кузова. А далі ми бачимо, що це головне реле. Тут зараз я вам покажу. Так, зараз я покажу, покажу вам. Так, двадцять восьмий контакт запускає у нас реле, бачите, головне.
Через клему п'ятнадцять йде у нас на реле. І зараз ми п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят перший, сорок дев'ятий, чотири плюси. Це основні плюси, бачите, блока. Бо машина на ходу глохне, не чути Т Н В Д, не можуть відвалюватися зразу купа плюсів з блока. Схоже, що проблема все-таки буде з машини, я думаю. Що. Так, дивимося далі, далі. От головне реле, от вісімдесят сьома клема. Коротше, я не знаю, що тут так придумали. Я не знаю, де стиковочна цих плюсів. Коротше, все йде через цю фішку. Ми зараз мимо машини бахнемо через предохранитель хороший на тридцять ампер. Пустимо отдільне питання, щоб не скривати це все. Дивіться, цей провод чорний у нас йде на реле. Вот. Я його дотягнув. От, бачите? От чорний поводок, він у нас йде на реле. Це у нас маса. Точніше, це вже йде, бачите, плюс зразу. Так, я не можу поняти, як воно запускається, чому тут плюс накинутий зразу. Щось дивно дуже мені так. Тут, напевно, щось уколхозено буде. Ага. Странно дуже. Це навіть дуже странно. Так, а як це реле туди включається? Нічого не можу поняти. М-м. Фу, щось там колхозено, ребята. Та щось там у колхозено буде. Так, давайте подивимося на схемі, який тут провод. Я бачу, що плюс йде зразу на... Я взагалі це, що я взагалі в шоці поки. Так, нічого не можу поняти. Е... Так, йдемо на схему дивитися. Та на схемі вроді би не, не, нема провода сюди накинутого. Так, давайте вернемося взад. Так. А, ні, є. Є, бачите, двадцять амперний предохранитель. Так, це я не це, напевно, реле дивлюся. Там мощніше йде набагато. Так. А ну дивимося, що це реле подо... Ні, це і є наше реле, да. Е, да, правильно, все-таки, бачите, е, тридцятий йде з вісімдесят шостим. Бачите, від С Б С плюс, да. А як туди цей блок запускається? Так, а запускає цей блок предохранитель під номером еф тринадцять, який знаходиться в салоні. І він йде через ключ замка зажигання. Все-таки це з салону запускається у нас цей блок. Да. Так, зараз я вам покажу. І він на фішку Б приходить на шістнадцятий номер. Вот. еф тринадцять. Так, зараз ми будемо гортати в долину.
Так, де у нас шістнадцятий номер? Вот. Бачите. Питание має появлятися на расходомернику при включенні зажигання і має йти на блок через цей предохранитель. Так, зараз я вам попробую показати, куди він ще йде, якщо вийде. Ну, треба вручну гортати, бачите. Так, зменшив схему, щоб не мучитися. Так, дивимося, вот цей предохранитель. Це не це, що я дивлюся, що нам треба. Е, от тут з'єднання теж йде. Це у нас на клапан Е Г Р питання має бути. Далі що у нас? Датчик масового воздуха. І на шістнадцятий, не знаю, який тут номер, от сюди. Це я не туди дивлюся. Коротше, от клема п'ятнадцять, яка запускає блок, бо більше я не бачу тут. Це у нас концевики виключателя педалів. І це датчик скорості автомобіля. Це все через клему п'ятнадцять. От дуже цікаво, бачите, було поїздити мені і, наприклад, зняти фішку розходу на фішки і повірити, чи там би було дванадцять вольт. Якщо у нас пропадає питання там, то основна причина може не тут, де я це все перебираю, е, всю проводку, а основна причина йде у нас з салону. Є десь по-любому. Я не можу, не знаю, де ці з'єднання, по-любому вони десь у салоні. По-перше, оце з'єднання в салоні, бачите, як, як туди лізти, що робити, не знаю. А ні, то <clears throat> переробляти схему машини, тягнути віддільний провод на, на реле, наприклад, плюсовий, е, точніше мі, мінус, але я не знаю, як там взяти мінус. Ну, щось будемо думати. Ну, проводку, звісно, я не хочу туди дориватися, це треба все відкручувати повністю. Ну от, я перемотав всю проводку. Коротше, буде друге живлення на блок управління двигуна. Подивимося, чи нічого не буде пропадати. Це віддільний плюс, буде друга реле теж включати. І подивимося, може у нас і головним реле щось є, що не вертає вона у нас плюса. Але це реле включає блок так, так само. Ну, от так проводка, покладемо це все в гофру і кладемо на машину. Проводка перевірена повністю. І далі вже будемо розбиратися, дивитися, що які у нас далі будуть проблеми. Так, ну що, поїздив на машині вже день-два. Ще машину не віддаю, ще потестую. Проблеми у нас далі машина не набирає обороти. Багато що вийшло відновити. Слава Богу, що все добре. Сервісний у нас ключ світить, тому що б'є помилки у нас по клапану управління турбіною. Ну, турбіна дує, непогано. Так, що я зробив, щоб вона дула, зараз я вам покажу.
Так, от тут вже друга схема, яка запускає це. Це все я її мив, це постягував. В общем, всю проводку я про мотора перебрав. Де клав гофру в таких місцях, де буде протиратися. Ну, тут теж не мішало би накинути гофру. А далі у нас не робить клапан управління турбіною. Е, Я, бачите, що поклав поки свою перемичку на правці трубочку. Ну, це ні в коїм случаї ви не робіть, бо воно може і вбивати турбіну. Але я це роблю, не боюся. Е, Що воно дає? Тому що турбіна відкривається і машина хоча б їде у нас. Далі клапан є заклинивший. Е, Потім цей датчик я промив. Усі повністю заслонки. Бачите, мотористи знімали, це все заклинивши повністю. Ну, ця одна заслонка, що ходить. І то вона теж тяженько ходить, дросельна. Бачите? Ну, це управляється, це у нас управляється верховою заслонкою, а це у нас упуск управляється. А, на самий мотор вже, бачите, аж там у долині є заслонка в опуснім колекторі. Ну все, поки що на цім все. На цій машині я поки що, напевно, що на цей рік вона вже до мене більше не приїде. Всім дякую за увагу. E S P я відключив, тому що датчик з руля я відключив фішку, бо то, що машина, машина починає давати криві показання і починає сама тормозити. Також я зробив, щоб цього не було. Все, поки що на цім все, отакий ремонт. Слава Богу, що не глохне у нас мотор, це саме головне. Всім дякую за увагу.